Шановні гості, дорога родина, я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Галя, і в мене є список тем, на які я можу говорити годинами. Серед них є фемінізм і література, тож, як ви здогадались по назві відео, сьогодні ми поговоримо про жінок в літературі. В дитинстві я була тією дитиною, яку в якості покарання не змушували читати, а в якої забирали книги. Тож своє дитинство я провела з Карлсоном, Мауглі, Вінні-Пухом, Робінзоном Крузо, Тореадором із Васюківки, Гаррі Поттером, Персі Джексоном, Чарлі і його шоколадною фабрикою, Шерлоком Холмсом, Джеймсом і Персиком. Помітили щось спільне у цих персонажів? Так, вони всі хлопчики або чоловіки. Звісно, книги, в яких замість головних героїв головні героїні, теж існують, і їх я теж читала. Першими на думку спадають такі персонажі, як Пепі Довга Панчоха, Матильда, Аліса, Мері Поппінс. Але жіночих персонажів пригадується значно менше, ніж чоловічих. І це не тому, що в мене проблеми з пам'яттю, чи я маю якийсь унікальний досвід і спеціально в дитинстві відбирала книжки, в яких було менше жіночих персонажів. Якраз навпаки, я в дитинстві читала все, що могла, від казок народів світу до рандомних дитячих радянських історій про війну, які стали причиною декількох дитячих травм, але це тема для зовсім іншого відео. Якщо я звучу не надто переконливо, то існує не одне дослідження, яке аналізує дитячу літературу і приходить до висновку, що дитячій літературі не надто добре вдається репрезентація жіночих персонажів. Одне з останніх досліджень зосереджується на більш сучасній літературі, яка вийшла після 2000 року, і там співвідношення жіночих і чоловічих персонажів досі тільки прагне до 1 до 1. Ось тут на графіку ви можете це побачити. Пунктирна лінія – це якраз таки співвідношення 1 до 1. Також помітили, що авторки в рівній мірі пишуть про хлопчиків та дівчаток, а от автори-чоловіки мають тенденцію до надмірної репрезентації чоловічих персонажів. До того ж, у дитячій літературі персонажів часто зображують стереотипно. Хлопчиків як сміливих дослідників, які відкривають для себе цей світ, подорожують на гігантських персиках. А основна характеристика дівчаток – це часто доброта, співчуття, добре серце, доброта. Ну а в книжках для найменших, де все в малюночках, жінки зазвичай виконують традиційну жіночу роботу, виховують дітей, прибирають, готують, миють вікна, в той час як чоловіки водять автобуси, гасять пожежі і регулюють дороги. Це, звісно, біда не лише дитячої літератури, але про це ми поговоримо пізніше. Жіночі персонажі теж бувають веселими, сміливими дослідницями, але набагато рідше. І це проблема, тому що це дуже сумно, коли ти не можеш знайти в улюбленій книжці персонажку, яку можеш асоціювати з собою, тому що я не добра людина. Тому що дівчаче життя часто зображають сумно та невесело, а всі класні персонажі, які досліджують світ і чогось досягають, це хлопці. Мій біль від відсутності великої кількості класних жіночих персонажів у дитячій літературі мого дитинства Зможуть зрозуміти тільки інцели, яким у четвертому відьмакові доведеться грати за Циріллу. Певною мірою дитяча література формує у дітей сприйняття цього світу, і давати дівчаткам історії, в яких персонажі, які схожі на них, це завжди якісь тихі, спокійні принцески, а потім казати, що дівчатка просто від природи хочуть бути принцесками, а не піратами, це свинство.
Я все одно не розумію, в чому проблема.
Та в усьому! Гендерні стереотипи не несуть жодної користі. Не існує поведінки, характерної для хлопчиків, і поведінки, характерної для дівчинки. Існує поведінка, характерна для дітей. Діти досліджують світ, то чому ми маємо заохочувати таку поведінку у хлопчиків, а дівчаткам нагадувати, що вони всього-навсього другорядні персонажі? Репрезентація у різних сферах важлива. Якщо дівчаток з дитинства вчать, що вони майбутні матері і господині, то звідки у них візьметься бажання бути науковицями, якщо вони навіть і не знали, що так можна? Як я вже й говорила, це проблема не лише дитячої літератури. Вірджинія Вульф у своїй роботі «Власна кімната» звертає нашу увагу на те, що в різних творах літератури жінок дуже часто зображають не самих по собі, а через те, яке вона має відношення до чоловіка. Тобто жінка – це завжди любовний інтерес, чи сестра, чи матір, але ніколи не героїня, якщо ви розумієте, про що я. Уявіть, якби автори зображали так персонажів чоловіків, розкриваючи тільки ті частини їхнього життя, які мають якесь відношення до жінки і повністю ігноруючи всі інші. Ми б втратили так багато деталей, але чомусь втратити таку ж кількість деталей з життя персонажок – це не так страшно. Вірджинія Вульф свій твір написала в 1928 році, але я б не сказала, що за 100 років все перевернулося з ніг на голову. В дорослій літературі часто спостерігаються ті ж проблеми, що і в дитячій. Жіночі персонажі – це дама в біді або добрий, милий любовний інтерес, який існує в історії для того, щоб бути прикрасою на фоні. Але тут жінки також можуть бути сексуальними об'єктами. Кар'єрний ріст, який ми заслужили. Звісно, це відбувається не в кожній першій книзі, але книг з відверто погано написаними жіночими персонажами достатньо для того, щоб це було помітно. Якби не існувало таких проблем з жіночими персонажами, не існувало би теста Бекдел, за яким можна оцінити, наскільки твір є гендерно упередженим. В класичному варіанті він про те, чи є в творі дві жінки, які розмовляють не про чоловіка, але в різних варіаціях цього тесту також пропонується перевірити, чи є у цих жінок така дрібничка, як, наприклад, ім'я. В основному цей тест про фільми, але ніхто не заважає нам так перевіряти літературу. Але якщо ви будете так аналізувати твори класичної літератури, результат може вас трохи засмутити, якщо ви, звісно, чутливі в таких питаннях, як я.
Ну, добре, можливо, колись давно такі проблеми і були, але ж зараз вже нема.
Ну, тест Бекдел придумали не 100 років тому.
А яка різниця взагалі, як жінок зображають в літературі?
Це важливо з тих самих причин, з яких це важливо і в дитячій літературі. Як елемент масової культури, література і відображає суспільні цінності, і впливає на формування цих цінностей.
Ти говориш про все так, ніби проблема у авторах-чоловіках.
Ну і так, і ні.
Ну то хай просто жінки самі пишуть собі книжки.
Якби це було так просто. Я хочу уточнити, що книги не мають гендеру. Якщо автор-чоловік фізично неспроможний написати нормальну жіночу персонажку замість картонної коробки, я не думаю, що він хороший автор. Але так, раніше переважною більшістю письменників були чоловіки, і писали вони, звісно, по-різному, але переважна більшість писала про чоловіків і для чоловіків. Звісно, не існувало закону, який прямо забороняв би жінкам взяти до рук перо, але я тут знову згадаю Вірджинію Вульф, тому що, готуючись до цього відео, я прочитала її в оригіналі і тепер вставлятиму всюди, де тільки можна. Знайдіть в своєму серці краплю розуміння. В своїй книзі вона розбирає сексистську цитату «Жодна жінка не могла би стати Шекспіром» і приходить до висновку, що в цьому є доля правди. Жодна жінка за часів Шекспіра не могла би стати Шекспіром. Тому що освіті дівчаток не приділяли такої уваги, ніхто б не взяв працювати жінку в театр, та й взагалі її б видали заміж ще задовго до того, як їй би прийшло в голову, що вона хоче щось писати.
Але ж письменниці існували, хоча б Леся Українка.
Так, існували, і про декількох я згадувала в своєму попередньому відео. Вірджинія Вульф говорила про декількох жінок, які писали, і ось що в них було спільного. Вони походили з аристократичних родин, тобто мали гроші і освіту, були бездітними і були одружені з чоловіками, які підтримували їхнє хобі, а також вони не розраховували на те, що їх вірші колись надрукують. Щоб жінка могла бути письменницею, їй потрібні власні гроші і своя кімната з робочим місцем, і мова, звісно, про часи на 300 років вперед після шекспірівських. Давайте поговоримо про це на прикладі українських культурних діячів. Письменництво завжди було чимось, для чого варто було б народитися в заможній освіченій родині, але також дуже бажано було б народитися хлопчиком. Не знаю, чи звертали ви колись увагу на те, що письменники і поети могли собі дозволити бути просто письменниками і поетами. А от письменниці і поетеси були вимушені бути ще й феміністками, тому що для жінки обрати такий шлях – це кинути виклик суспільству. Навіть якщо чисто формально ніхто жінці не забороняв цим займатися, вона все одно мала виборювати для себе це право. Часто також ставалося так, що талановита жінка з хорошої родини виходила заміж за письменника і за вихованням дітей, побутом, домашніми справами та іншими проблемами не знаходила часу на те, щоб щось писати. Зате коханий мав час творити, не відволікаючись на виховання дітей чи приготування обіду. Таким чином, чоловічі імена ми знаємо дуже добре, а вона всього лиш його дружина. Саме тому ви навряд на ходу згадаєте когось з українських письменниць, окрім Лесі Українки та Ольги Кобилянської. Тож так, письменництво не було чимось простим, що міг би дозволити собі будь-хто, але все ж стати письменником було простіше, ніж стати письменницею.
Ну добре, але ж зараз вже інші часи.
Це правда, часи змінились, і тепер жінка-письменниця, інженерка чи лікарка може бути просто письменницею, інженеркою чи лікаркою.
Але все ж можливості хоч і рівні, але для когось таки рівніші. Ось вам діаграмка гендерного розриву лауреатів Нобелівської премії і хвилинка веселої статистики. Як бачите, за весь час існування Нобелівської премії жінки отримали 8 нагород з хімії. Одну з них отримала Марія Склодовська-Кюрі, а ще одну – її донька Ірен Жоліо Кюрі. Таким чином, 25% Нобелівських премій з хімії отримали жінки з прізвищем Кюрі. Ну, але сьогодні не про це. Сьогодні про те, що, як у всіх інших сферах, в літературі чоловіки частіше отримують престижні нагороди. І ні, це не пов'язано з тим, що всі жінки-авторки пишуть гірше за всіх чоловіків-авторів. У проміжок між 1901 та 2000 роком Нобелівську премію з літератури отримало 9 жінок. І у проміжку між 2000 та 2024 роком Нобелівську премію з літератури теж отримало 9 жінок. Тобто за перші майже 100 років існування премії її отримало стільки ж жінок, скільки за останні 24 роки. Є такий термін – метафоричний бар'єр, який заважає жінкам просуватися по кар'єрі.
Скляна стеля.
Скільки у нас жінок-вчительок в молодшій та середній школі? Дуже багато. Скільки викладачок в університетах? Теж багато. А скільки жінок на керівних посадах у вищих навчальних закладах? Ця штука присутня в багатьох сферах, і література, звісно, не виняток, але, на щастя, ми рухаємось в правильному напрямку. Сподіваюсь, я сьогодні трохи допомогла вам розібратися з тим, як у жінок історично складалися стосунки з літературою, і як у героїнь художніх творів, і як у авторок, і чому дуже довгий час ці стосунки були не дуже здоровими. Тож читайте хороші книжки, не толеруйте сексизм, поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, і побачимось наступного разу!